В анонсований українською владою новий пакет зимової підтримки для громадян включили можливість безкоштовних залізничних поїздок Україною на відстань до трьох тисяч кілометрів. Це рішення багато хто почав критикувати, мовляв, кошти під час війни витрачають не на те. Критики, однак, часто не враховують той факт, що під час війни Укрзалізниця відіграє однаково важливу роль як для економіки і логістики, так і для армії і евакуації. При цьому зазнає збитків через пошкоджені російськими дронами і ракетами колії, вокзали і депо. Усе це треба весь час ремонтувати. Якщо до війни пасажирські перевезення трималися на прибутках від вантажних, зараз, коли експорт суттєво знизився, доводиться шукати можливості для додаткового фінансування. Щоб українські потяги не зупинялися, залізницю вирішили підтримувати коштами українських платників податків. Оскільки у цих самих платників зайвих коштів часто нема, компенсацію реальної вартості пасажирських квитків держава бере на себе. Заодно стимулює громадян частіше подорожувати батьківщиною, відкриваючи регіони, у яких раніше не бували. Про це вже чимало хто забув, але задовго до війни під час кожних виборів нас штучно кололи на умовні схід і захід, граючи на тому, що жителі заходу рідко бували на сході, і навпаки. Тепер житель Львова зможе безкоштовно поїхати до Дніпра чи Запоріжжя, а житель Харкова у Рівне чи Тернопіль. На тридцять п'ятому році незалежності нарешті своїми очима побачимо життя на територіях, віддалених від наших, і переконаємося, що спільного з тамтешніми українцями у нас точно не менше, ніж відмінного. Звісно, ніхто безкоштовно не возитиме нас у серпні до Одеси чи у січні до Карпат. Безкоштовно помандрувати можна буде передусім на не дуже популярні напрямки і у не дуже популярні дати. Звісно, під державну акцію не підпадуть місця у спальних вагонах першого класу. Але той, хто дійсно хоче краще пізнати рідну Україну, додаткові опції для цього точно отримає. А заодно й допоможе вистояти рідній Укрзалізниці. Під час війни вона критично треба вам, навіть якщо їхати нікуди не збираєтесь.